У Надвірні відбувся забіг щодо вшанування пам'яті воїнів-героїв «Шаную воїнів, біжу за Героїв України». На заході зібралось чимало охочих, серед них як малі, так і дорослі, та навіть певна частина військових. Про важливість такого заходу розповіли міський голова Зіновій Андрійович, заслужений тренер України Євген Боднарук та начальник відділу молоді та спорту Василь Шовгенюк.
Кожного року напередодні Дня пам'яті захисників вітчизни ми проводимо цей забіг. Я дякую всім, хто приймає активну участь, адже сьогодні кожен підсвідомості все робить для того, щоб підтримати родин військовослужбовців і пам'ятати про подвиг Героїв України, які віддали за нас з вами своє життя.
Наші спортсмени приймають участь у цьому спортивному заході з метою, щоб вони стали більш патріотичними, щоб віддали шану героям України. Для нас це дуже важливо, виховання нашої молоді.
Наш забіг всеукраїнський, щорічний «Шануємо воїнів, біжимо за Героїв України» проводиться в пам'ять загиблих наших воїнів з нашої громади і всіх воїнів, які віддали своє життя за незалежність України.
Навколо озера чергували два медика на випадок погіршення самопочуття учасників. Матвій, який пробіг дистанцію, розповідає, що для нього це не вперше. Міський голова також приєднався до забігу, віддав шану героям, як і решта учасників.
Ой, пробіг, вшанував пам'ять, шана, повага. Кожного дня маємо пам'ятати, маємо шанувати, завдячуючи кому ми маємо можливість змагатися, жити. І це, що ми сьогодні зробили, це крапля в морі в порівнянні те, що роблять для нас військовослужбовці, жертвуючи власним здоров'ям і своїм життям. Дякую їм, слава Україні!
Враження добрі, в принципі. Не перший раз біжу. Добре все.
На заході було запрошення рідні воїнів-героїв. Кожен виступив з емоційною промовою про втрату сина, батька та побратима.
Після того, як загинув наш син, у мене, знаєте, в голові сталося таке роздвоєння. Одна частина мозку каже: я хочу забути все, от лягти спати, проснутися на другий день, а нічого нема. Це сон. Але, на жаль, так нема. А друга половина мозку каже: я хочу пам'ятати все до найменших дрібниць, щоб нічого не забути. Усвідомлюючи ці речі, я розумію, що може перемогти в цій війні. Не зброя. Христос сказав, що перемагає любов. Як би це банально не звучало.
Так чи інакше, любов має здатність бути вище над ненавистю.
Хочу подякувати за те, що всі зібралися тут, що ніколи не забувають про те, як наші воїни загинули і якою ціною ми тут всі зараз можемо бути.
А він так опустив голову і сказав: ти знаєш що? Най Бог борони, щоб ти бачила то, що бачив я. Там такі хлопці, як наші сини. Такий, каже, ну дивишся на нього, вроді би й сміється, а потім сховається за дерево, плаче, як дитина. І ти йому не знаєш, що ти йому маєш сказати. Ти сидиш з ним, п'єш каву, а через деякий час його вже несуть на носилках.
Я мав шанс, честь служити з одним з ваших містян, з Володимиром. Дуже горжуся тим, що насправді є такі люди в нас. І мені тяжко. Мені тяжко говорити зараз з вами, того що людина залишилася там. Мене з моїми побратимами оминуло лихо. Зараз перед нами стоїть молоде покоління, яке має продовжити нашу роботу. Бо хороше зерно повинно прорости. А ми тільки приїхали з виконання бойових дій, ми не закінчили свою роботу, але ми її обов'язково доробимо. Борітеся, поборете.
Але знаю, добре знаю, що любов перемагає, вона руки підіймає в небеса. Але знаю, добре знаю, що любов усіх спасає, і голос чути просто із Христа.
Підходьте, підходьте, не сідайте. Підходьте, діти.